Де провести час недалеко від Дніпра, коли на вулиці холодно, небо сіре і зовсім не хочеться гуляти?
Адже іноді так хочеться знайти місце, де можна сховатись від негоди, зігрітись атмосферою і при цьому зробити для себе маленьку подорож у минуле.
Саме тому я вам сьогодні покажу одну цікаву локацію зовсім поруч із містом.
Місце, яке не просто зберігає історію, а дозволяє її відчути. Це музей, у якому кожна річ мов жива. Вона пам'ятає руки майстрів, запах деревини і навіть голоси тих, хто колись співав під бандуру чи вишивав рушники біля печі.
Тож сьогодні ми вирушаємо до Підгороднього у історико-краєзнавчий музей імені Олекси Коваля.
Його назва вже давно відома серед краєзнавців і поціновувачів історії. Але для більшості мешканців Дніпра це справжня знахідка. Маленька перлина зовсім поруч.
Місто Підгороднє – одне із найстаріших поселень поблизу Дніпра.
Ми під'їжджаємо до невеликої будівлі у центрі Підгороднього, яка знаходиться на вулиці Центральній, 44А. Вона скромна зовні, але з великою душею всередині. Адже саме тут зберігається спадщина багатьох поколінь – від козацьких часів до початку ХХ сторіччя.
Ми заходимо всередину музею і вже з перших секунд розумієш, що це не просто виставка старовинних речей, а справжня життєва історія.
Повітря тут пахне деревом, фарбою і, здається, часом. А на полицях речі, що бачили не одне покоління. Серед них настінне дзеркало, яке колись прикрашало старовинну оселю.
Також тут є велика колекція старовинних глечиків та іншого приладдя людей, яке розповідає про життя,
побут, працю, звички та навіть характер людей, які жили у нашому краї до нас. І ці речі не просто стоять на полицях, вони розповідають історію життя людей.
І коли гуляєш простором музею, то ніби поринаєш у спогади з дитинства, адже тут є багато тих предметів, які ми всі бачили у наших дідусів та бабусь.
Старовинний калькулятор, телевізор, програвач пластинок, дитяча колиска.
А ось старовинна бандура, яка стала символом української душі.
Дивишся на всі ці експонати і мимоволі починаєш уявляти, хто тримав у руках цю бандуру, у чию оселю колись дивилося це дзеркало.
Ну і найстаріший предмет у колекції музею – ось ця ступка періоду неоліту.
Кожен предмет тут – це ніби лист із минулого, який ми можемо прочитати сьогодні.
І саме в такі моменти починаєш розуміти, що історія – це не лише великі події, а й речі, створені простими людьми, які жили поруч із нами. І, звісно ж, дуже цікаво дізнатись, хто та коли створив це унікальне місце. І для цього ми поспілкувались з директоркою музею Ларисою Омельченко.
Музей заснований 58 років тому, відкритий 5 листопада 1967 року. Саме ім'я нашого музею, історико-краєзнавчий музей імені Олекси Коваля, носить ім'я першого директора, засновника Олекси Семеновича Коваля, який свого часу відкрив просто таку самодіяльну кімнатку. На той час вона називалась Ленінська кімната чи кімната Леніна, щось таке, не знаю. Яке він в цю кімнату він зніс експонати, які збирав довгий час, і зберігалися вони в маленькій хатинці, в якій він жив з 38-го року, власне, до самої смерті, до 79-го року. Ну, за виключенням тих років, коли він воював на фронтах Другої світової війни.
Тож Олексій був людиною, яка справді любила історію і розуміла, наскільки важливо зберегти її для майбутніх поколінь. Спочатку він просто збирав старовинні речі, все, що пов'язане з побутом, традиціями, ремеслами нашого краю. Люди приносили йому речі, які збереглись у родинах: старі рушники, інструменти, посуд, навіть листи та книги. Згодом цих експонатів стало так багато, що постала ідея створити музей. І зараз усі ці речі розповідають про життя простих людей, їх будні, звичаї і світ, який вже не повернеться, але продовжує жити ось тут, на цих полицях.
Тут не треба поспішати, адже кожен експонат має свій голос, і його можна почути, якщо вміти слухати.
І коли прогулюєшся залами, ловиш себе на думці, що цей музей не просто сховище речей. Це місце створене для того, щоб не просто дивитися, а відчувати. Відчувати час, доторкатись до пам'яті і, можливо, вперше задуматись про те, що історія – це не тільки війни й дати, а ще й ось ці прості речі, які пережили своїх власників.
І якщо після цього сюжету ви також захочете сюди завітати, то зробити це дуже просто.
Потрапити можна з міста. У нас тут що півгодини ходять маршрутки. 238, наприклад, сюди ходить із площі Старомостової.
Вхід безкоштовний, обідньої перерви нема. Тобто, якщо приходять люди, я не скажу, що в мене сьогодні обідня перерва, зараз і не приходьте. До 5-ї години працюємо. Всі дні з понеділка по п'ятницю включно. Але коли треба, я не відмовляю. Я на велосипеді приїжджаю, якщо раптом буде, знаєте, якась делегація, це ж таке, люди на роботі. То я, ну, за домовленістю, не питання, я в суботу чи в неділю відкрию, все покажу. І ще одна така форма роботи, не тільки екскурсії оглядові, ну там з історії рідного краю, рідного містечка. Ще я ось на що хочу їх запросити. Навіть якщо на дворі тепло, не тільки там дощ, там, але хай приходять на ті заходи, які я оголошую. Я у Фейсбуці активно працюю. Є група така, історико-краєзнавчий музей імені О. Коваля. Заходи люблю такі з людьми проводити. І от і їх запрошую. Вхід безкоштовний. Ми тут зазвичай збираємось от за таким столом. У мене є 24 стільці. Бувають такі оглядові екскурсії, особливо з підлітками це. Ну, старшими людьми так я особливо не показую книжки свої. Ні, показую, але вони спокійно сидять, дивляться. А з дітьми ми ходимо з моїми книжками, а про них я зараз розповім. Ми ходимо і шукаємо серед фотоілюстрацій книжок, автором яких я є, експонати музейні. Ну, от така от у нас є квест такий маленький.
Тож тут завжди раді відвідувачам, як школярам, так і дорослим, які цікавляться історією краю. Але варто виділити на відвідування хоча б годину-півтори, щоб спокійно оглянути експозицію, почитати підписи і, звісно ж, поспілкуватися з працівниками музею. Адже вони залюбки поділяться історіями, які не знайдеш у підручниках.
І якщо на вулиці мокро і холодно, а сидіти вдома не хочеться, то це місце стане класним варіантом для проводження часу на вихідні
чи у будні, адже взимку тут тепло, затишно, пізнавально і з душею. І сьогодні ми побували у місці, де маленькі речі розповідають великі історії. Адже музей імені Олекси Коваля у Підгородньому – це не просто виставка старовини, це жива пам'ять про людей, які творили культуру і побут Придніпров'я, про те, як жили наші пращури і що для них було цінним.
Дякую, що провели цей час разом із програмою «Відчуй Дніпро». А також не забувайте ставити вподобайки цьому відео та підписуватись на наш канал. А з вами були Юлія Жиленко та Іван Пономарьов. І до зустрічі у нових випусках.